Доброго, доброго вечора усім! Привіт, привіт, привіт! Вмикайте камери, вже всі, я бачу, з інструментами.
Привіт, привіт!
Добрий день.
Добрий день, вже вечір, сонечко, добрий вечір.
Добрий вечір.
Круто, круто, усі підготувалися, які ви круті. Вмикайте камеру, щоб ми усіх-усіх побачили. Клас! Ну що, будемо починати наше заняття, не буду забирати ваш час і передаю слово нашій неймовірно позитивній, яскравій пані Любові. Ми готові розпочинати заняття. Любов Іванівна, передаю вам слово.
Вечір, мої пташечки, добрий вечір, мої квіточки. Бачу, у мене тут і дівчатка, і хлопчики, і Сашуня моя мотузочка нарешті долучилася, нарешті в тебе є світло, і Валюшечка бачу. Ой, вас так багато, дівчаточка, Алісонька, Аріночка Боровик, Єлізавета, Луїза, таке гарне ім'я у дівчинки, Анічка, Діма Ролінський, привіт, красунчику, привіт, привіт. А ще мене Ярослав, ой, Міша Войченко, Ярослав Пантелеєв, я дуже рада тебе вітати. Ой, всі такі хороші дітки, такі всі в мене старанні, всі лідери. Я навіть не можу сказати, хтось відстає. Всі в мене завжди лідери на заняттях. Ну що, починаємо, мої Валюшка. Ми починаємо, мої дорогесенькі. Сідаємо зручненько. Я рада, що у вас у всіх є світло, практично в усіх я бачу, да? Хтось з іграшками так гарно, красиво. Так? ЛОЖЕЧКИ поки що ми відкладаємо собі. Давайте привітаємося.
Добрий вечір.
Давайте. Добрий вечір, Єлізаветочка, добрий вечір, мої пташки. Давайте приготуємося і разом зі мною привітаємо.
Добрий вечір.
Ви всі знаєте, як треба співати. Давайте сідаємо рівненько і давайте будемо піднімати один одному настрій. Давайте. І добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт.
Ой, які всі красиві, які... Як вам всім личить посмішка, ви всі такі прямо як промінчики сонечка. Дуже яскраві і дуже-дуже такі щирі посмішки. Отже, ми приготувалися. Сьогодні тема нашого уроку – весела музична страва. Здається, страва – це ж кулінарія, так? Ми ж готуємо страву, це кулінарна така, наче справа, так? Але у нас музична терапія. Давайте спочатку приготуємо наші ложечки. Дивіться, ложечка, ложечки, звичайні ложечки беремо. Дивіться, у нас ложечки є сама ложечка, якою ми їмо, так, в ротика кладемо, і держачок. Тримаємо за держачок. І дивіться, ложечка є опукла сторона, опуклою стороною до екрану. Отак, як я. Ану, дивіться, бачите, не отак, а отак. О, правильно, всі мене зрозуміли. Сашуня Мотузко, повертайся, я тебе хочу бачити, якщо є така можливість. Так, отак. Ну і тепер давайте зробимо таку вправку без музики, без акомпанементу музичного. Тільки я вам буду рахувати, е, розказувати віршик, а ви будете повторювати за мною. Увага, беремо так, міцненько тримаємо держачки, міцненько, щоб не втекли наші ложечки. В руки ложки ми візьмемо, стукать разом і почнем. І держачком по столу або по ніжках. Тук, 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 тук. А тепер по черзі. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. І ще разочок. В руки ложки ми візьмем, стукать разом всі почнем. Тук, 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 тук. Туки, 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 тук. А тепер по ніжках будемо стукати трішки. По ніжках отак. Туки, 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 тук. І по черзі туки, туки, тук. Так, по животику. Отак, отак. По животику. Раз. Хай постука дітвора. Нам треба животики підготувати. Да. Раз, два, раз, два. І по черзі. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Так, молодці. А тепер покрутили отак наші чарівні ложечки. Сашунечка, так, так, так. Покрутили, і Саша Чапля крутить. Молодці. Покрутили, покрутили ложечки. Ну, а тепер ми з нашими ложечками потанцюємо. Зараз вмикається наша музика, ви вже всі підготувалися. І зараз ми будемо танцювати і вибивати ритм нашими ложечками. Увага! Так, тримаємо. Лізонька, давай, давай, піднімай ложечки. Альонушка, молодці! Ложечки, ложечки нам подарували, з ложками Ложками ми у таночок стали. Туки, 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 ту, і лунає ложок друг. Туки, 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 ту, і лунає перестук. Раз, два, три, бігом! Раз, два, три, чотири. І на другу. Крутимо ложечки.
Ложечки, ложечки нам подарували.
Ложечки, ложечки, за спинку заховали, за спинку, туки, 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 ту, за спиною ложок друг, туки, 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 да-да-да-да, за спиною перед, тукаємо за спинкою, да-да-да-да-да, бігом за спинкою, Діма, за спинкою, за спинкою, за спинкою, да.
Ложечки, ложечки нам подарували. Ложечки, ложечки по ніжках крокували. Туки, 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 ту, який тихий ложок друг. Туки, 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 ту, дуже тихий перестук.
По ніжках тук-тук-тук, по ніжках тук-тук-тук. Не відстаємо. О, встигли всі, так? Всі встигли. Ніхто не відстав. Ложки ми приготували. А що ж за музична страва, ви мене запитаєте, так? Я зараз вам пропоную котре зварити найсмачнішу, найкориснішу і най-найулюбленішу страву усіх українців. Це, як ви думаєте, що? Борщ, борщ! Беремо велику каструлю, так, наче умо, уя, уявимо, що беремо велику каструлю і зараз будемо всіх-всіх годувати борщем, будемо варити борщ. Ставимо його на плиту, так, вкидаємо туди м'яско, водичку, хай вариться бульйон. А ми давайте на ручці, по, по ручці згадаємо, які ж нам треба інгредієнти. Морквинська, так, капуста, так, і цибуля, і картопля, і буряк, і сметанка, так, і пампушка по животу, так, пампушка, так, так. Ну, а далі кожен сам собі мастак. Ну, тепер беремо каструлю разом під музику і починаємо варити наш, наш улюблений український борщ. Так, берем, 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 ставимо каструлю. Отак, на плиту, отак. Вливаємо водичку.
Так, кидаємо м'ясо. Так. І танцюємо, поки вариться бульйон.
Хтось варить йогурт, хтось пельмені, а хтось йогурт. У всіх народів особливі є смаки. Але ж і світі іншого народу, що так любиш вари і їм ням-ням борщі. І з морквичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще пак, і сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак.
Посолили, посолили.
Поперчили. Комусь смакує барбекю, а іншим піца. У всіх народів особливі є смаки. Та запитайте, що смакує українцям. Червоні запашні улюблені борщі. І з морквичкою так, і з капустою так, і цибуля, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак.
Помішали наш борщ, помішали. І іншою рукою. І ще. Згадуємо інгредієнти, згадуємо.
І з морквичкою так, і з капустою так, і цибуля, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. І вгору! Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І цибуля, і картопля, і буряк. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну а далі кожен сам собі мастак. Борщі!
А тепер давайте спробуємо, що ви наварили. Ану, пробуйте, що ви там наварили. Ану, уявимо, що ви, в мене смачний. О, так, ану, в усіх смачний, по обличчю бачу, що всіх смакота. Так? А тепер увага! Я вам буду називати продукт, а ви мені скажете, чи він входить до борщу, його треба вкидати в борщ чи ні. Якщо треба, отак ставте мені, а якщо ні, отак. Бурячок. Так, всі знають, який же борщ буряка. А тепер увага, кабачок. Кабачок. О, кабачок ні. Далі часничок. Часничок. А ну, як ви думаєте? Да, з пампушки, так. А ще картопелька.
Ану, бігом, бігом, бігом. Картопелька, так. А тепер давайте я вам зараз таке щось загадаю, щоб ви не відгадали. А томатна паста. Як ви думаєте? Томату паста. О, томаті. Да, знаєте. Правильно. А ще давайте. А горошок треба на борщ? Горошок, зелений горошок. Ні, це для другої страви. Слухайте, ну ми українці, ми всі знаємо, як вариться борщ. І морквинка, і капустинка, і цибулька, і картопля, і буряк. Так? Молодці! Наварили страви. І зараз ми з вами розкидані по всій всій Україні, навіть по всьому світу. Але я точно знаю, що ви смакуєте борщик, любите їсти борщик. Тож допомагайте мамі під цю веселу пісню готувати цю найулюбленішу нашу страву. І ви будете довгий час ситними, тому що наш борщик, він дуже ситний, так? А ще ви весело проведете час. Домовилися? Так? А тепер беремо наші ложечки чарівні, дві ложечки в одну ручку, у праву. Давайте, давайте, Мішенька, так. Лізонька, молодчиночка. Всіх вас бачу, Дімасичок, Альонушка Тількевич, Ярославчик, ось даже Тимофійчик чогось сумує, Тимофійчик чогось сумує. О, замерз Тимофійчик перед одіялом. Так, о, отак, отак. І беремо ложечки і співаємо наше традиційне до побачення. І Саша, давайте, Роксоланочка, така красива дівчинка. О, праву ручку беремо. Так, Нікітушка, і співаємо. Так. Права ручка, дві ложечки відразу. Отак, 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 отак. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. Перекладаємо в іншу ручку і до побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. І в дві ручки. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. Молодчиночки, мої такі найкращі дітки в світі. Мені так приємно бачити було сьогодні.
Вас усіх, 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 і Дімочку, і Нікітушка підняв ручку зараз, і Лізоньку, і Луїза, така красива дівчинка з чарівною посмішкою. Дякую, Ярославчику, тобі за сердечко. І Валюшка завжди така, від, така завжди уважна до наших занять. Дякую. Так, підняв хтось ручку, я слухаю вас. Включіть, будь ласка, звуки, я вас слухаю.
Так, Нікіта, Нікіта був перший.
І давай, Нікітушка.
Я, я хотів запитати, а з чого це заняття починалося?
З чого починалося? Із привітання музичного. Ми завжди починаємо з музичного привітання. Ми співаємо «Добрий день», ручки, ніжки. Будь-яке наше заняття, воно починається з музичного привітання. Так, якщо ти не, якщо ти, можливо, не встиг, Нікітушка, якщо ти не встиг на початок, не біда, не сумуй.
Так, далі. Ой, вибач.
Буде запис, заходь в YouTube і дивися, переглядай запис. Це абсолютно не страшно. Домовились? Сумуйте. Так, хтось іще піднімав ручечку, давайте, слухаю вас.
Далі Єлізавета.
Давайте, да, Лізочка, слухаю вас.
Мені так сподобався сьогоднішній урок.
Дякую тобі. Я тобі чесно скажу, ми співали про борщ, і я навіть аж відчуваю носиком запах борщу. Хочеться так борщу вже спробувати страшне. В кого немає борщу, то зварите завтра борщик з мамою або з хто у вас там є з дорослих, допоможете і під цю веселу пісеньку будете смакувати. Так, і ще бачу, бо, ем, хтось іще бачу.
Ярослав. Я, давайте я вам підкажу, бо є і механічно, і фізично підняті ручки.
Ярослав,
Ярослав.
Е, Мені дуже сподобалося заняття, мені всі подобаються заняття, хоча я деякі пропускаю, бо, бо то навчання, то інтернет ще. Ну, я переглядаю в записі, то більшість уроків я відвідую, мені дуже подобається.
дякую, мені дуже це приємно чути, і я сподіваюся, це буде приємно чути тим діткам, які зараз не змогли до нас долучитися з технічних причин, бо зараз не в усіх є діток світло, і не всіх є можливість підключитися, але для них це буде також дуже приємним таким сюрпризом. Ярославчику, я завжди стежу за тобою, ти, ти дуже уважний, і дякую тобі за ті коментарі, які ти пишеш у е, групі в Телеграмі, ти дуже уважний. Дякую Валюшці, наші дітки такі талановиті, дякуючи минулому уроці, я, наприклад, дізналася, що наша Валюшка грає на акордеоні. Для мене це було просто відкриття, ти молодчиночка. Тому я пізнаю вас краще, я, я знайомлюся з вами ближче, мені це дуже-дуже приємно. І це спонукає мене на наступний раз підготувати вам ще більше цікавинок. Тож до зустрічі, мої любі, бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі за будь-якої погоди і за будь-яких обставин. Пам'ятайте і ніколи не забувайте, що ви найкращі. Я вас дуже-дуже сильно всіх обіймаю, цьомаю і люблю. Па-па!
Любов Іванівна, а можливо ще на дві ручки у вас буде час, бо дуже-дуже хотіла, давайте Анічка ще підіймала і Богдана, дві дівчинки.
Давайте, я з задоволенням відповім на питання. Да, слухаю.
А Мішка Войченко.
Так, Анюта.
Мішенька, давай.
А давайте Анюта, Анюта була перша. Так, так.
Анюта.
Приємний.
Скажи ще раз.
Дякую за урок.
<laughs> Ой, така чарівна посмішка, така ти чудо малесеньке, боже мій. Дякую, я не зрозуміла, що ти сказала. Я не почула, але
Вона сказала, дя... вона подякувала за урок вам дуже-дуже. Так.
дякую тобі. Ой, Богданочка, дівчатка, Анічка, ось таке сердечко для всіх, для всіх вас, дівчаточка мої. Богданочка щось іще, да, хотіла? Богданочка, слухаю тебе, ти підняла ручку, так?
Я хотіла сказати, мені дуже сподобалася пісня.
Дуже приємно. Ну, я намагаюся вам завжди гарні пісеньки такі, щоб ви не підняли настрій. Я сподіваюся, зараз закінчиться урок, ви ситненько повечеряєте, гарно поспите і завтра вже будете з новими відновленими силами приступити до занять. А ми з вами зустрінемося вже на наступному тижні. І попереду в нас дуже багато музичних цікавинок, але я не буду розкривати всі секрети, добре? Тож до зустрічі у вівторок, мої любі!
До зустрічі, гарного вечора. Дуже вам дякуємо за заняття.
Так, так, па-па. Усім гарного, гарного вечора і до нових зустрічей. Па-па.